І так, нарешті я дійшла для того, щоб зняти це відео. Дуже це було довго, тому що зараз малої скачок росту і дуже мало часу в мене вільного, прям дуже мало. Ось такий блокнотик. Тут я раніше записувала ось так розмальовки, які в мене є, хотіла вести трекер. Потім я почала записувати до деяких картинок код. Ще тут в кінці в мене є розмальовки, які не ашети. І в результаті ось це в мене вийшло. Це всі розфарбовані роботи за жовтень. Загалом їх п'ятдесят. Всіх картинок в ашетах у мене сто чотири. Тобто практично половину всього, що в мене є розфарбованого, я розфарбувала за жовтень. Зараз будемо швиденько проходити по списку. Почну я з десятого тому, тому що він найближче до мене, адже зараз я саме в ньому розфарбовую картинку. Тут у мене одна картинка, ось така. Чесно, мені дуже сподобалося. Фіолетові, рожеві кольори, все прям супер. Простенька, нічого прям особливого про неї не можу сказати. Раніше щось в мене до десятого тома не тягнулася рука, але зараз я дивлюсь, що тут досить таки класні картинки є. Ці два томи у мене найбільша кількість картинок. І за цей місяць, і, в принципі, загалом. Pixar я стараюсь активно закінчувати, тому давайте почнемо з нього. Буду трішки підглядати, які в мене картинки розфарбовані за цей місяць. Тринадцята картинка. Ось така, довго намагалася я її намалювати, все ніяк не виходило і все-таки зібралася з думками. Тут трошки не співпадають кольори, але в принципі мені подобається. І щойно я зрозуміла, що я не буду показувати, як вони йдуть по порядку, я буду показувати, як я їх малювала, тому що так буде мені легше знайти. Ось така картинка. Також особливого нічого не маю що сказати. Тут, здається, ось цей блискучий маркер і почав закінчуватися. Стараюся все-таки вималювати маркери, які мені не подобаються. Все воно ніяк-ніяк не закінчиться. Так, п'ятдесят шоста картинка. Ось ця. Це було на завдання в Telegram, жовте з фіолетовим. Мені сподобалося, хоча я не очікувала нічого прям грандіозного. Тут в мене закінчився коричневий.
Далі у нас четверта сторінка. Ось така. Мені дуже сподобалось, як на мене, дуже мило. Фіолетовий навіть дуже гарно ліг. Оця склянка дуже класна, мені дуже подобається. І, в принципі, я роботою задоволена. Так, тут буде трошки спойлерів, які ще там картинки. Тридцята. Ось така. Також завдання жовте з фіолетовим. Мені подобається, ця пташка в мене вже була раніше розфарбована. І знову ж таки жовте з фіолетовим. Ось такий, я не знаю, хто це. Жук, мурах. <laughs> Неважливо, тут в мене вже декілька картинок підряд, і мені це дуже сильно подобається. тридцять другу показала, далі двадцять четверта. Ось така мадам. Мені дуже подобається. Звісно, тут не всі кольори співпадають, багато кольорів я замінюю, але в загальному картинки виходять дуже красиві. Динозавр. Тут ось цей закінчився коричневий, точно пам'ятаю. Валлі ще був раніше розмальований. Так, це дев'ятнадцята. Далі у мене була сімдесят друга сторінка. Ось така. Теж дуже класна. І ось цю я теж малювала в жовтні. Чомусь я цього не записала. Тут, по-моєму, закінчився один з фіолетових. Далі, звісно, огортання дуже цікаво виглядає, ну, менше з тим. тридцять шоста. Дуже класний фон, в принципі, дуже класний вийшов динозавр. Я прям ним дуже сильно задоволена, хоча дуже не наважувалась його намалювати. Прям не хотілося мені. Ось такий. Так, щось мені там потягнулося. Ось такий, я не знаю, що це, кит, касатка. Напишіть в коментарях, <laughs> що це. Мені, в принципі, сподобалось. Тут дуже, дуже гарні кольори, і тут закінчився ось цей голубенький. І остання робота в цій книжці — це ось така. Тут, мені здається, трішки на рибці затемний синій, тому що трошечки він зливається з фоном, але загалом дуже класно. Мені подобається. Власне, тут це усі картинки. В томі з Мікі я намагалась розмальовувати розвороти, але, але щось в мене пішло не так. І я дивлюсь, що багато картинок не записала.
Ось така картинка. Це я вже розмальовувала в кінці місяця, коли зрозуміла, що я точно не встигаю розфарбувати п'ятдесят, але все-таки я поставила собі таку ціль. Тому взяла ось такі легенькі роботи. Мені дуже подобається, хочу вже домалювати цього місяця ось цю, щоб було розворот. На початку місяця я розфарбувала ось такі дві картинки. Немає що дуже сказати. Тут мені прям подобається, як вийшло кольори. Тут трошки таке собі, я би не сказала прям. Дальше ось ці дві картинки. Дуже класно. Мені подобається. Яскраві, все як я люблю. Для цієї розмальовки я стараюся закінчити найсіті, тому що щось я з ними не подружилася. Ось така картинка, точніше дві картинки. Це також я розмальовувала розворотом. Пробувала перший раз для себе одночасно дві картинки, і мені дуже сподобалося. Навіть прям дуже-дуже. І далі я вже пробувала так в цьому томі і продовжувати. Одразу підбирати дві картинки, поки тут перший шар сохне, малюю тут. Потім тут другий шар, тут і так, в принципі, все. І тим паче тут вирішила так спробувати, тому що багато кольорів співпадали. Ось такий розворот. Це також вже я розфарбовувала в кінці місяця, коли розумію, що чітко, ну, важко встигнути п'ятдесят картинок, тому що дуже мало днів лишилось. Але я все-таки встигла. І думаю, це <laughs> завдяки ось таким картинкам. Мені дуже сильно подобається. І ще я бачу, що тут я пропустила яку картинку. Ось таку. Також мені дуже подобається. Фіолетові, рожеві. Це прям моя любов. І останнім часом мені ось такі темні кольори дуже сильно подобаються. Остання картинка в цьому томі — це ось така. Вона не мала бути аж настільки зелена, але, але мені подобається. І ще мені в цьому томі подобається, що тут також вже декілька сторінок прям підряд. Хочу активно малювати саме ці картинки, щоб закінчити цей том. Том «Природа». У мене три картинки цього місяця. Незвично, що тут зверху нумерація. Ось така дуже мила, дуже ніжна. Дуже мені подобається, як я підібрала кольори, хоча він має бути більше сіроватим. У мене фіолетовий, я не знаю, як це тваринку правильно назвати, назвемо гекончик. Мені подобається прям дуже сильно. І ще навіть не розвертаю мальованку.
Ось така картинка. Тут також дуже сподобалось, як я підібрала кольори, навіть кольоровий код скинула в телеграм-групу. Якщо потрібно, пишіть в коментарях, залишу його і там. І остання в цьому томі ось така хеллоуінська, адже був Хеллоуін. Також мені подобається, як підібрані кольори. Зберегла в телеграмі, як розмальовувала одна дівчинка, але все-таки тим кодом не скористувалась і підібрала свої кольори. Не знаю, наскільки буде зручно, але принесла всі томи сюди. Принцеса, як я казала в відео про всі свої готові роботи, в мене чомусь не складається любов з тим томом. Але все-таки вирішила потрішки по одній-дві картинці в місяць його просувати. Перший у мене ось така, хотіла казати Рапунцель, русалочка, Аріель. Ем, не подобається крабик, що він в мене прям <laughs> не такий, як має бути. І волосся, чесно кажучи, трошки якесь таке собі вийшло, тому, чесно, не знаю, що робити з тою картинкою. Можливо, все-таки лице йому перемалюю, а тут волосся залишу так, як є. І вже мелькнула картинка. Ось така, хеллоуінська. Знову ж таки, мені подобається. Рожеві і фіолетові кольори – це прям моє. Я помітила, що це для мене просто кайф. Не сильно подобається мені обводка її шкіри, трошки воно якось не так. Сама шкіра вийшла дуже класна. Ось ця вуаль мені також подобається. Тут я навіть брала білий маркер, тому що декуди трохи повиходила фарбою. І я зрозуміла, що білий маркер, в принципі, не такий вже поганий, тому що раніше білий маркер – це для мене було просто стрес. Я не хотіла його використовувати категорично. Том Family. Я взяла дві картинки, які максимально прості, максимально однакові кольори. Тут, здається, тільки два кольори відрізняються. Це ось такі далматинці. Тут я пробувала одну ручку. Зараз я її знайду. Ось така ручка. Сама звичайна гелева з Тему. Звісно, чорні деталі я малювала маркерами, але всю обводку робила такою ручкою. І вона дуже класна через те, що сама три ручки і двадцять чорнил. Зараз покажу, це ось такі двадцять запасок. Коштували, якщо не помиляюся, два євро. Не зовсім класно вона малює, але мені подобається. Буду, де потрібно прям тоненький-тоненький контур, тому що зараз покажу. Вона прям, тут, тут фокусуйся. Вона прям дуже-дуже тоненька. Тому де тонкий контур, буду старатись малювати нею.
Мені подобається. Не сильно отут сині кольори відрізняються, але от на камері дуже гарно виглядає, тому що дійсно виглядає як тінь. В реальності воно ж трошки по-інакшому. І з такою самою кольоровою палітрою, тут, як ви бачите, сім кольорів, тут дев'ять. Я розмалювала ще одну картинку. Ось цей синій вліг просто прекрасніше. Я не покриваю картинки лаком, я взагалі нічим не покриваю. І, ну, дивіться, це воно максимально однорідне. Мені дуже сильно подобається, дуже акуратно вийшло, просто я в захваті. Наступний, одинадцятий том. У мене шість сторінок. Я просто перевершила себе і розмалювала дім Мадригаль. Відео є на каналі вже, я показувала поетапно тріх, трішки, як я це все розфарбовувала, ділилася своїми враженнями, тому більше про цю картинку ви можете послухати в окремому відео, десь я постараюся залишити на нього ссылку. Або просто переходьте на канал, я створила цілий список відтворень, де всі мої відео про ашети. Що можу сказати? Пташки, які всі жаліються, дуже класно. Дах, який всі жаліються, дуже класно. Пальми мене добили. Мене так нервували ті пальми, ви навіть не уявляєте. І ось тут листочок. Це просто було якийсь капець. Ось ця свічка, як вийшла, взагалі прекрасніше. Наступна картинка. Ось така. Малювала знову ж таки в групі в Telegram. Мене питали, що за група. Це групу створювала не я. Це групу створювали інакші дівчата, але мені дуже подобається ця група, там дуже приємно. Тому я дуже задоволена. Ссылку не буду залишати, але в одному з попередніх відео посилання є в коментарях, тому що мене питалися. Можливо, ви прийшли на канал саме з групи про творчість, тому що посилання на це відео я сто відсотків <laughs> залишу в тій групі. Група називається «Про творчість». А те, що, чесно кажучи, я не пам'ятаю. <laughs> Неважливо. Група дуже класна, спілкування, дуже сильно все подобається. Тут картинка, я просто кайфую, як вийшов метелик, і ось тут верх. Мені прям супер, супер. В більшості вона розмальована ручками. По-моєму, по-моєму, маркерами у неї розмальована шкіра. І ось тут небо. Решта все точно ручки.
Е, куди я зібралася відкладати цей том? Щось я щось мене попутало. Розворот з Валлі. На жаль, не можу пересунути камеру, хоча зараз попробую. Дуже, насправді, обмежений в мене простір в робочій зоні, тому якось стараюся. Валлі. Я розмалювала його за п'ять годин. Я просто в шоці. Палітру я брала в однієї дівчинки в Telegram, і мені сподобалось. Це насправді дуже класно, коли палітра ось так повністю сходиться. Я цієї дівчинки зберегла ще декілька палітр і сто відсотків буду малювати по них. На жаль, я не можу сказати, що це за дівчинка. Також брала конкретно в цій групі в Telegram. Отут мені дуже подобається, як вийшло. Прям дуже класно. Тут трошечки злилося, але, в принципі, все одно класно. Так, том четвертий, у мене три картинки. Тут також я старалася брати якісь такі більш-менш легенькі, швиденькі, щоб сіла і розфарбувала. Ось такий Аладдін, точніше джин з мультфільму Аладдін. На камері він виглядає краще. <laughs> В реальності ось цей колір дуже гарно лягає, але трошки таке собі. І як ви вже помітили, в мене проблеми з контуром, у мене де-інде трошки видно білі цяточки. двадцять друга сторінка. Так, так, так. Ось така пташка. Це буквально сіла, швидко залила один шар, другий шар, контур і все. Максимально швидко, максимально легко, навіть не маю що дуже сказати. Кольори просто прекрасніше. Можливо, ось тут трошечки затемний голубий, але загалом результатом я задоволена. Остання картинка тут, шістдесят перша. Чесно, я завжди забуваю, як він називається. Я, в принципі, в принципі, дуже мало знаю. Це також картинка була, сіла, розмалювала і забула. Максимально швидко, максимально легко. Мені дуже сильно подобається. От тут синій контур — це якраз той момент, коли він в тему. Він гарно пасує. Кольори, звісно, шкіри в нього не підібрані по кольоровій гамі, скажімо так. Він у мене тут більше такий світленький, хоча мав бути трошечки рожевий. Але, як на мене, дуже гарно. Я навіть не знаю, що просто більше ще сказати. Тут кольоровий контур, тут, тут, тут сірий контур. І мені подобається. Це одна з небагатьох картинок, що мені подобається сірий колір.
Перший том. Фух, щось я втомилася. Попила, не помогло. Насправді дуже важко так знімати відео, тому що в більшості я сама вдома, поговорити сильно нема з ким. І, в принципі, якщо говорю, то я не говорю аж настільки довго, безперервно. Тут в мене є обкладинка. Замовила для всіх томів, які були на той момент, бо зараз в одному з наступних відео ви побачите, скільки в мене новинок. Я просто в шоці. Ну, не буду спойлерити, хоча, хоча, давай, хоча давайте буде спойлер. Там більше десяти розмальовок нових. Так, перший том, вісімдесят восьма сторінка і дев'яносто п'ята. Ось така картинка. Досить легенька, і телефон мені вже чотири рази зупинив відео, бо закінчується пам'ять. Тому відео <laughs> будуть дуже швиденькі, коротенькі. Чесно, я не знаю, що дуже розказувати про картинки, тому що маркери одні й ті самі, картинки в більшості всі знайомі всім, тому щось такого прям особливого я не можу розказати. Урсула. Щось її колір трошки... Я не знаю, як це коментувати. Ось цей, я забула, як вони називаються. Він, коротше, вийшов дуже класний. І її волосся вийшло дуже класне, і фон дуже класний, але її шкіра, ну, це просто страх. Позорище, позорище. І тут я черкнула ось тут. Не страшно. А ось цей том я лишу на кінець. У мене ще, в принципі, тут небагато лишилось. Тут, в принципі, Looney Tunes і тут лишився. Looney Tunes перший. У мене тридцять перша сторінка. Так, це не того. Це було за... ще раніше розфарбоване. Хочу казати за вересень, не за вересень, ще раніше. Ось така картинка. Так, спроба номер три, тому що пам'ять закінчилась. Так, чого ти так трясешся? Не трясись. Розфарбовувала Ефімесу. Після цього зрозуміла, що Ефімесу мої на сто двадцять, здається, кольорів поїдуть в Україну до моєї сестри, тому що мені більше не подобається ним розфарбовувати, і вони просто лежать. Я не збираюся з ними далі малювати, тому не бачу сенсу їх тримати, що вони позасихали. Мені шкода особисто, я краще їх віддам сестрі. Ось така картинка, досить-досить проста. Сердечка. Дуже мені подобається.
Думала ще щось розмалювати в цьому томі, але якось не вистачило часу мені цього місяця. Останній том, який спочатку був для мене дуже суперечливим. Я казала, що я ні за що його не куплю, він мені не подобається, я не буду його розфарбовувати. Потім купила, передумала, і тепер він один з улюблених, я хочу розмалювати все. В принципі, все, як завжди, буває в житті. <laughs> Ось така перша картинка, знову ж таки, розмальовувала в Telegram-каналі. У мене дуже багато саме для Telegram-каналу, тому що от подобається якось самому вибирати картинки. Це більше за настрій. Мені більше подобається, коли хтось вибирає. Це або Telegram-канал, або тепер я почала давати чоловіку, нехай він вибирає, що мені розфарбовувати. Ось така. Не скажу, що мені подобається, трошки в мене з коричневими прям капець. Ось тут один кусочок я перемальовувала, я не знаю, можливо, разів п'ять, якщо не більше. І я ніяк не могла попасти в колір, який би мені сподобався. Останні дві картинки, точніше, дві великі картинки. Це ось такі хеллоуінські. Я не знаю, як це вмістити кадр, буде ось так трішечки під кутом. Чесно, я дуже кайфанула з цієї роботи. Дуже. Фіолетовий зараз я дивлюсь на відео, я розумію, що трошечки він ось тут для неба затемний. Але, в принципі, все максимально класне. Гарбузик взагалі кайфую. Я думала записати кольорову палітру, але зрозуміла, що в мене і граспи, і хделі, і гуангна. І тому, в принципі, ну, поділитися з кимось, як так, я не зможу палітрою, а другий раз мені, в принципі, і не потрібно. Тому що, ну, таку картинку я розфарбовую тільки один раз і другий раз вже повторювати не буду. Тому якось так. Тут мені також подобається в нього шерсть. Вийшло дуже класно. І ще одна. Тут я взагалі, я не знаю, я кайфанула з процесу, я кайфанула з результату. Єдине, що, можливо, я би ось цей коричневий трошечки замінила. І тут я вже почала жаліти, що я не записала кольори шерсті ось цих сусликів. Я не знаю, як правильно назвати, тому будуть це суслики. Тому що, ну, вони дуже класні вийшли. Я розумію, що тут у книжці їх ще так достатньо зустрічається. І так, потрібно було записати кольори. Гарбузики також дуже класні. Фон я взагалі мовчу. Це просто якась така... Це окремий вид насолоди. Я навіть не знаю, як це сказати. Це просто окремий вид насолоди.
Я просто, я залишилася в захваті, я домальовувала вже прям останній день жовтня, все як має бути на Хеллоуін. І, признаюся чесно, контур я закінчувала першого листопада. Ну, тому що це було капець. І, в принципі, сорок дев'ята сторінка, п'ятдесята. Я впоралася. Я до останнього не вірила, що я впораюсь. І я задіяла практично усі <laughs> свої розмальовки, які були у мене на даний момент. Так, давайте якось отак. Я навіть не знаю, як їх тут всі помістити. А я їх навіть всі не поміщу, тому що вони з'їжджають. Тут в мене ще Піксар, Мікі і природа. І ще три розмальовки я не задіяла, тому що, ну, просто вже не встигла. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і заходьте, тому що є список відтворення, де все про Hachette. Там уже, якщо не помиляюсь, чотири відео. І два я вже зняла, залишилось лише змонтувати. На цьому все. Знову ж таки, ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте в коментарі, якщо хочете, я буду рада підтримці каналу. І па-па-па-па!